Дякую за представлення. Я сьогодні буду розповідати про один особистий випадок, тому що мені дуже важливо донести до вас інформацію, що PECS працює і що це дуже важливий етап для того, щоб дитина могла піти далі у своєму розвитку, і це той місточок, який допоможе дитині здолати перешкоди і заговорити вокально. Перше, про що треба сказати, що у нас є великий змістовний момент, і PECS був розроблений дуже багато років тому і має багато научних досліджень, які стверджують, що дефіцит спілкування негативно впливає на соціальну взаємодію, і доступність базових потреб дає можливість розвинути дитині самостійність та автономність. Тому нам дуже важливо розвивати саме звернення мовлення, і це буде завжди поштовхом для подальшого розвитку нашої дитини. Результативність методики PECS була підтверджена багатьма дослідженнями в різних напрямках. Існує сильна позитивна кореляція між використанням PECS та розвитком вокальної мови. 59% дітей научно доведеним шляхом, тобто проводили великі дослідження, коли їм вводять альтернативну комунікацію, вони починають далі спілкуватися мовою. І мій випадок, який я буду сьогодні представляти, саме про цей момент. Яким методом ми користувались? Розвиток спонтанних вокальних реакцій за допомогою запровадження системи альтернативної комунікації PECS. PECS – це система спілкування за допомогою обміну картками для швидкого навчання дітей з аутизмом та супутніми порушеннями цілеспрямовано, самостійно ініціювати спілкування. Тобто все саме головне, що нам потрібно тут зробити, це вийти на самостійне спілкування, і щоб це була саме ідея самої дитини до нас звернутися, щоб вона думку зі своєї голови намагалася передати до оточуючих нас людей. Опис учасника. Це був неймовірний хлопчик Ваня. Вони потрапили до мене у терапію дуже маленькими. Я маю основний курс і Лори Вісмари, і Саллі, тобто я ESDM-практик, і маючи основний курс, ми проводили спочатку тільки ESDM-терапію, яка нам дала теж гарний результат, тобто дитина почала відгукуватись на ім'я, з'явився вказівний жест, вибір з двох предметів. Тобто у дитини почало розвиватися розуміння мови, ми зменшили багато стимів, які були у дитини, але маючи достатньо серйозну імпульсивність і бажання отримати дуже швидко той предмет, який хочеться, але не маючи можливості спілкуватися, це приводило до небажаної поведінки. І тому у 2 роки і 3 місяці, навіть 2 роки і 2 місяці у нас було прийнято рішення, що ми переходимо на більш структуроване навчання, ми переходимо прямо у такому ранньому віці на ABA-програму, і що ми одночасно починаємо вводити програму PECS, і мама починає її практикувати вдома, бо це, ну, така необхідна річ для практики вдома. Також були діагнози F84 і 8, 90.0, тобто було підтвердження розстройства експресивної мови, підтвердження РДУГ і інших супутніх діагнозів. І то середовище і та праця, яку зробили ми разом з мамою, вона дала дуже гарний результат і старт у життя нашого хлопчика. Хочу вам показати. Тобто цільова поведінка, над якою я зараз буду вам представляти, це виклик спонтанних вокальних реакцій протягом передачі самої карточки PECS. Давайте в двох словах подивитися, що таке PECS. Можна у таких посібниках, вони є в електронному варіанті, знаю, у мережі, їх можна придбати. І що це таке? Це момент передачі карточок. Від себе хочу сказати, що не обов'язково купляти дорогі книжки. Більшість дітей, з якими у нас в центрі більше 140 дітей, які виходять на мову, вони виходять не із-за того, що куплені у такі об'єми книжок. Навпаки, це трошки заважає. А ті, хто роблять буквально 10 карточок, але це будуть саме ті карточки, які потрібні дитині. Якщо той хлопчик, яким ми займались, ось його улюблені фрукти у іграшкові, які були у баночці, то це будуть такі іграшкові фрукти. Якщо це якісь трубочки, то це буде саме от карточка з подібними моментами, які саме зацікавлені і саме потрібні саме цієї дитині. Надо сказати, що мама продовжувала вводити PECS вдома, і в центрі ми зустрічались не Всього 2 рази на тиждень, а потім один раз на тиждень, і потім повністю заняття у нас перейшли у домашнє середовище, тому що дитина їздила здалеку, мама закінчила перший модуль ABA програми і успішно продовжувала заняття під кураторством у домашній середовищі. Також наші перші вокалізації пішли у 2 роки і 6 місяців, тобто у нас був достатньо великий період, поки ми займалися, напрацьовували практику, і вокальної реакції не було, і мама не опустила руки і продовжувала планомірно займатися по методиці, і це привело до результату. Це для тих батьків, які зараз у пошуки системи, як зробити так, щоб дитина заговорила, хотіла сказати. Треба сказати, що у нас був прямий метод збору даних. Ми збирали кількість виникнення спонтанної реакції під час передачі самої карточки протягом періоду спостереження. Спочатку ми спостерігали і записували дані тільки на заняттях. Коли я навчила це робити маму, ми записували дані протягом всього дня. І мама велика молодець, вона намагалася і збирала дані, що у нас було від 40 до 50 прохань, які мама навмисно створювала для дитини, для того, щоб вийти у результат. Ось відео наших перших моментів і коли йде момент навчання мами, як це робити вдома. Тобто я чекаю заохочення дитини, і я нічого не можу зробити до тих пір, поки у дитини немає своєї ініціативи.
Такой автобус. Фрукты купати, да? Один, два, три.
Тобто я нічого не буду робити його руками.
Моя черга гратися. А який у мене автобус? Ничего не делаю, пока его руки не пошли.
Тут ще зовсім маленький.
А який автобус? Да, і такий.
У цьому методі головне терпіння.
Машини!
Це практично наша перша передача карточки, яка була заснята. Мама знімала це відео для себе, для того, щоб поїхати додому і потім займатися по ньому. І у нас вийшов от такий прогрес, вийшло засняти на карточку. Це попереднє відео, буквально там тиждень різниця.
Перед початком тренінгу, звичайно, ми зробили оцінку, де дізналися, що саме потрібно для дитини. Ми вибирали тільки ті стимули, які дійсно цікаві дитині, і не набирали тисячі якихось карток, які дитині просто не цікаві. Інструктор, ну, тобто я пройшла навчання першого рівня PECS і тому мала право навчати маму цьому методу і досконало розказати, як що робити саме для її дитини. При прийнятті рішення ми проводили для мами поступові тренінги, на яких засвідчували, що вона може робити всі вправи. От один із цих моментів, як ще маленький Ваня у нас вчиться
Кубики! Конечно.
передавати картку.
На
Хочу сказати, що якщо є можливість, що це буде декілька предметів на один момент, це дуже корисно для дитини і вам буде легше піти з ним далі у його ініціативу, тому що він зараз буде просити слідучий кубик.
кубики. Кубики.
Це один із перших так моментів, я ще допомагаю повною фізичною підказкою.
Кубики, да, на. Оп, оп, ой, какая
І дитина починає гратися з кубиками. І у нас був довгий період, коли ми проходили на моменти, пов'язані з наполегливістю, бо це був саме такий важкий етап, бо ми не хотіли терпіти. Вані дуже хотілося отримувати все і одразу. І ось тут заснятий момент, це вже заняття, які йдуть вдома. І велика радість, що тут у нас починаються перші самостійні вокалізації під час передачі комунікативної стрічки. І ви зараз це зможете почути, якщо будемо слухати дуже уважно, який у нас є тут момент з цим пов'язаний.
Я хочу краски. Краски.
Хочу зробити акцент, це тут момент, коли мама потрошечки вже затримує і спонукає дитину сказати трошечки більше, ніж у неї виходило до цього моменту. І це теж буде сприяти тому, що у дитини буде покращуватися її мова. Звичайно, у нас є багато роботи, яку ще треба зробити. У нас є моменти, пов'язані з чіткістю вимови.
Але розуміння слів я далі зараз скажу. А оце момент, коли ми вже з цим хлопчиком без пексів, він уже сам може проявляти ініціативу і може наполягати на тому, щоб попросити те, що йому треба у мами. Теж, будь ласка, послухайте дуже уважно, я дуже сподіваюся, що вам гарно і чітко чути, що зараз буде відбуватися на відео.
Що? Що? Що зробити? Відкрить? А що ти хочеш? Що там? Кетя?
Кетя, <laughs> це, я не знаю, які зараз емоції у вас, але мене просто переповнює це відео такою любов'ю до тої праці, яку зробила мама, до цього хлопчика і до всіх мам, які працюють над своїми дітьми і допомагають їм зробити такий важливий крок. Хочу вам показати наші результати втручання, і у нас був дуже довгий період, коли ми просто займалися пексом, і у нас не було жодних вокалізацій, і дитина не виходила на той рівень, який би нам хотілося, і ми просто продовжували планомірно займаючись і при цьому займаючись розвитком імітації із предметами і без предметів, і займаючись іншими програмами по VB-MAPP самої дитини, і саме комплексна робота по програмі дитини нам дало от такий гарний прорив і крок уперед, тому що тут ми закінчували збирати дані, коли у нас вже було 40-50 реакцій в проханнях в день. І це були достатньо різні реакції. Дитина вже могла просити і дію, і будь-який предмет, і смаколик, тобто різні, з різних категорій. Також результати нашого тренінгу за ці 10 місяців праці інтенсивної. Проблемна поведінка дитини скоротилася у 2 рази. Загальна кількість звернень дитині з проханнями зросла від нуля або одного разу, коли там це просто тягнення за руку було, до 45 разів, і це перейшло у вокальну реакцію. Покращилася співпраця з дитиною в цілому при виконанні завдань на прохання дорослого. Сформувалися ехореакції навіть з двох, іноді з трьох слів. Звичайно, я ще раз хочу сказати, що нам дуже треба зараз працювати над якістю ехо, але він Розуміє зараз дуже багато слів, і він може повторити, знаючи, що відбувається. З'явилися спонтанні вокальні реакції під час передачі PECS, це ви зараз бачили. І тут момент, що він не розумів жодного слова, зараз він може показати вже більше, ніж 300 слів або предметів, тобто він розуміє, що відбувається в навколишньому середовищі. Він може називати зображення. Тут стоїть 150, з мамою нещодавно розмовляли, там вже більше 300 слів, які він спробує називати, і в нього це виходить, тобто йому показуєш картку, і він знає, про що йде там мова. І вокальне прохання дитини від 0 до 45 слів. До того, як перейду до списку літератури, дуже гарно використовувати саме те, що подобається дитині. І якщо це будуть якісь черв'ячки, то ми будемо брати черв'ячки і будемо намагатися, щоб їх було багато, щоб дитина могла один раз попросити, другий попросити, і ми при цьому не збирали. От якщо ми будемо гратися з такими їжачками, вони дуже подобаються нашим малючкам, то ми будемо просити кожну голочку окремо на системі PECS. Ми будемо намагатися зробити все, щоб це було цікаво і щоб дитина була сама зацікавлена у тому, щоб використовувати ці методи. Хочу висловити величезну подяку мамі Вані, вона чудова мама, і я думаю, що це дуже крутий фахівець, який зараз зростає і буде далі допомагати іншим батькам. Хочу висловити подяку всім мамам, які допомагають своїм дітям, і дуже хочу подякувати моєму супервізору Кощак Олені, бо вона впливає на величезну кількість дітей, які є у нас в центрі, які є у нашому оточенні, і її знання для нас просто безцінні. Сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, змогла донести думку, що PECS – це чудова <laughs> програма, яка дуже може допомогти дітям. Дякую.